Всім привіт, друзі! З вами знову YARVEST. Сьогодні у нас буде нова рубрика, а це як зробити такий файний шашлик. Коротше, вже у нас м'ясо нарізано є, а далі ми вже будемо продовжувати додавати класні інгредієнти до мого фірменного шашлику. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок і ми поїхали. Друзі, починаємо з приправ. Це у нас приправа для м'яса і це чуть-чуть, но висипаємо це все. Вот так от красиво, даже убираємо. Вот все. Це ми додали. І далі продовжуємо. Далі, друзі, додаємо солодкої приправи. Вот такої червоненької. Додаємо скільки хочемо, по смакове, це вже діло кожної людини. Далі, друзі, ми додаємо такі файні трави, як хмелі сунелі. Це такі файненькі трави, ще пахнущі. Почти до всього додаються і з усім вони дуже круто мішаються. Отак, не жаліючи. Так, далі у нас іде наша любима цибуля. Ну, її тут чуть-чуть менше, ніж потрібно, але на 4 кг м'яса ви додаєте кілограм цибулі. Це має бути так. Давайте нарізати. Коротше, друзі, все, я нарізав цибулю. Да, якщо ви помітили, що я тримаю нож лівою рукою, так, я лівша. Так, от, тут вже дорізаю ще чуть-чуть і це все изделие искусства додаю сюди. Вот так. Так от красиво. Далі, друзі, додаємо 3 столові ложки олії. Так от. Раз, два, три. Далі, друзі, додаємо 2 кружки мінеральної води. Бажано, якщо ви з Закарпаття, то от таку поляну квасову. А якщо ви не з Закарпаття, то там уже обирайте самі, яку хочете. Раз. Два. Після цього всього ми беремо це все перемішуємо. Зараз я цей весь раствор магічний залишаю настаюватися і далі буду вже жарити цей шашлик. Для вас це буде мить, а для мене пару годинок. І от, друзі, результат. Такий файний шашличок. Давайте покажу вам. Опа.
Відмінна тема, всім рекомендую. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити, а точніше ставити лайк, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Всім удачі і смачного шашличка!